Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Господа Ісуса в дорозі. Це, отже, є для нас провидінням, що вирушаємо в дорогу. Ісус є в дорозі до Єрусалиму, тобто до Хреста і до Воскресіння, до Батька, до цього дому, про який розповідається наприкінці Євангелія, що як батько родини може відкривати і закривати двері. Але в цей момент це дорога до Єрусалиму, на хрест. Ісус іде на хрест. Питання перше. Чи ми знаємо Його таким? Чи впізнаємо Його? Чиє обличчя має Ісус, що йде до Єрусалиму? І чи ми знаємо це обличчя? Чи знаємо обличчя, але конкретно, якоїсь сестри чи брата з України, що покинули свій дім або завали дому? Чи знаємо обличчя, але конкретно, якогось безхатька, якому допомогли, якого знаємо по імені, якого ми коли-небудь запитали про нужду? Чи знаємо обличчя Ісуса хворого чи самотнього, що є в нашому будинку або під'їзді, коли ми були в нього останній раз? Чи знаємо обличчя дитини, батьки якої не мають коштів на освіту? Чи дали ми цій дитині хоча б на одну книжку?
Czy znamy twarz
Чи знаємо обличчя Ісуса, що відбивається на обличчях родини алкоголіка?
За стіною. Чи знаємо обличчя Ісуса, що йде до Єрусалиму, як особи неповносправної, прикутої до інвалідного візка і часто не маючи можливості вийти з власного дому?
Jako osoba
Таких питань можна поставити тисячі. Насправді таких питань можемо поставити стільки, скільки людей, котрих ми знаємо.
Bo każdy z nich i każdy z nas,
Бо кожен з них і кожен з нас, принаймні частину нашої дороги в житті переживає як дорогу до Єрусалиму.
Jezus
Ісус мандрує з ними.
I to, że wędruje
І те, що товаришує їм в дорозі, нам в ситуаціях, коли несемо хрест,
to zmienia sens tej drogi.
міняє значення цієї дороги.
Ewangelia mówi,
Євангелія каже, що Ісус запрошує нас з собою до цієї дороги, щоб ми йшли з Ним, коли Він прямує до Єрусалиму.
żebyśmy Tak jest.
Таким чином, святий Лука описує учнівство.
Uczniem
Учнем є той, хто йде до Єрусалиму з Ісусом.
Ewangelia
Євангелія святого Луки від кінця 9 аж до кінця 19 розділу описує Ісуса постійно в дорозі.
od końca pokazuje Jezusa, który mówi:
Ісуса, що говорить: «Хочеш бути моїм учнем, йди за мною цією дорогою, рушай цією дорогою». Хто сидить на місці,
nie idzie z Jezusem,
не йде з Ісусом.
rezygnuje z
Тобто відкидає цей важливий етап учнівства, головний етап учнівства. Формування учнівства відбувається в період слідування за Ісусом цією дорогою. І те, про що говорить ця Євангелія,
dokonuje się też
на цій дорозі відбувається особливе пізнання Ісуса. Саме на цій дорозі відбувається будування особливих відносин з Ним.
Możemy się
Можемо краще пізнати один одного. Проща це дуже добре показує.
W ciągu 4
Протягом 4 днів прощі Можна справді краще пізнати один одного, ніж за роки священнослужіння. Тут сидять цілий віз парохів, і то добрих. Коли йдете зі своїми людьми на цю прощу, то протягом 4 днів дізнаєтеся про них значно більше, ніж будучи парохом 5 років на одному місці. Не кажучи вже про те, що і вони про вас дізнаються значно більше. Особливо, коли побачать, що ви маєте перев'язані ноги і не можете далі йти. Хто коли-небудь бачив, що цей потужний порох в один момент виявився таким слабким? В дорозі люди пізнають один одного. В дорозі будуються відносини.
O tych ludziach,
Тим, хто йде з ним, Ісус каже: «Знаю вас».
ale są ludzie,
Та є люди, до яких Він каже: «Не знаю вас.
nie wiem skąd.
Не знаю, звідки ви».
A oni mówią, gadaliśmy z tobą.
А вони кажуть: «Як не знаєш? Їли з тобою.
Nauczałeś u nas.
Навчав у нас на наших вулицях».
Jezus nie mówi, że
Ісус не каже, що не їв.
i nie wypiera,
І не відмовляється, що навчав у них.
tylko jadł z nimi
Тільки їв з ними, навчав, потім пішов, а вони залишились
w tym miejscu,
на тому місці, на якому були.
że z nim jedli,
Те, що з ними їли, що їх навчав, не зрушило їх з місця.
nie uruchomiło. Może
Може, налякала їх ця дорога, що є дорогою до Єрусалиму.
przeraziła. Wczoraj wieczór jeszcze
Вчора вечором переглядав ще давні коментарі до цього Євангелія.
jest taki refren.
І є такий висновок, що повторюється в листах отців.
Chyba wszyscy powtarzają.
Напевно, його всі повторюють, починаючи від Августина.
Wszyscy, którzy
Що всі, хто слухає це Євангеліє, прагнуть ввійти до того дому,
wejść do tego, pragną nagrody,
хочуть винагороди.
ale to, co ich powstrzymuje, to jest strach
А те, що їх зупиняє – страх перед дорогою.
jest
А ця дорога – це покора.
Ta droga jest pokorą.
Це є дорога покори. Коли йдеш з кимось, хто несе хрест, йдеш з тим, хто йде до Єрусалиму, то перше, що тобі є потрібно, це є покора.
To pierwsze, czego więc nie wystarczy,
Отож, недостатньо при нагоді сісти до столу з Ісусом, і недостатньо при нагоді Його слухати. Потрібно вирушити з Ним в дорогу.
bo ta
Бо ця дорога, про це теж говорить перша думка, до якої ми дійшли.
to pierwsze
Це часто є дорога-інструкція.
Jezus
Ісус проходив містами та селами
i
і навчав, подорожуючи до Єрусалиму.
odbywając swą
Дивимося в дорозі до Єрусалиму на нього, і насправді достатньо нам його вигляду перед очима, щоб навчитись від нього. Він не повинен багато говорити. Але як я бачу його на цій дорозі до Єрусалиму, це впорядковує моє життя, впорядковує мої бажання, впорядковує мої цінності, впорядковує мій вибір. Вирушення з Ісусом в дорогу впроваджує в моє життя дисципліну. Він навчає нас навіть через те, ким Він є, ким є в тій дорозі. Ось таким є звернення, яке розпочинає прощу. Хай і з нами це відбудеться. Амінь.